Ефір присвячений трактору CLAAS і фахівцю, який його відремонтував, який знайшов причину. Шукали ми його не один раз, цю проблему шукали ми з комп'ютером, шукали ми його і знімали форсунки на діагностику, возили, і все, і все. І як виявилось, причина дуже-дуже банальна. Звичайний малесенький от такий датчик, датчик е, тиску в паливній рейці, який просто зчитує той тиск. При нормальній роботі він дорівнює чотириста бар у тракторі CLAAS. І цей датчик замкнув. Фахівець зняв, виходить, його із паливної рейки, подивився на цей датчик, а там був такий специфічний нальот. Такий нальот, а він буває тільки після чого? Після контакту з не дуже хорошою соляркою. Хто б там що не говорив, а солярка відіграла ключову роль в даній поломці. Був такий нальот або щось воно таке непонятне. І оцей датчик тупо банально замкнув. Просто замкнув. Ми вже грішили на проводку, грішили на все на світі. В результаті передивились усе. Купили новий датчик. Отакий він коштує в районі двадцяти тисяч гривень. В Джон Дірі він коштує трішки дешевше, а ми взяли його ще дешевше, але не оригінальний, правда. Тому що оригінальний треба було трохи чекати. Проте ми на майбутнє все рівно його поміняємо, купимо оригінальний в компанії Eridon. Не будемо ми більше гратися у ігри. Оригінал є оригінал. І поставимо його. Зараз поки працюємо на неоригінальному. Трактор заводиться з півтичка, ніяких вібрацій, ніяких там додаткових лишніх звуків. Працює на всіх діапазонах, перемикається м'яко. Це два, це три, це чотири. І так само поїхали, поїхали. Дуже коректно працює ця техніка. Питань нема. От воно, що значить датчик. Фахівець толковий, велике йому дякую. Якщо Петро буде дивитися цей відос, я думаю, що він і так знає, що він зробив цю роботу толково. Знайшов усе, що можна, навіть понаходив е, причину, яка могла би бути в майбутньому причиною поломки. Знайшов він один нюанс, також ми, він його усунув. Ну, а це найголовніша поломка була в цьому датчику. Так що, колеги, люди вирішують усе, кадри вирішують усе. І найбільша наша подяка саме фахівцю. Фахівцю, який знайшов проблему в даному трактору. Зараз вийду на двір, послухаємо, як він шепче. Двигун у нас тут John Deere шість і вісім.
Робить рівнесенько. Ідеал. Завтра їдемо орать п'ятьма корпусами. Все як положено. Може, навіть і сьогодні подивимося, як буде настрій. Так що, колеги, от така дрібничка. Кому буде цікаво, датчик цей знаходиться в паливній рейці. Знизу, отам, отам він стоїть. Називається Denso. Denso шістдесят один сорок один. Japan, Японія. Отакий датчик. Кажу, якби це був ем те-зон, ми б у токаря його виточили <laughs> і поставили. А так як це CLAAS, то ціна питання двадцятка. Оригінальний отакий от. Приблизно, плюс-мінус. Може, дешевше хто найде. Ну, наразі якось так. Так що, колеги, слава Богу, <laughs> цей трактор працює. А скільки нервів, а скільки тривог, та ти що, не передать. Ну, знайшли. Хто шукає, той знаходить. Робить чітко-чітко, прямо аж душа радіє. І заводиться, ну, по-інакшому. І він бачив, ми й бачили ті ошибки на самому початку, бачили, але якось на те не грішили. Думали, що все ж таки перший удар приймають форсунки на себе, коли якась проблема з пальним. А в результаті у нас прийняв перший удар саме датчик. Датчик тиску в паливній рейці. Та, рукавиці вкинь. <laughs> Просто Максим. Та то твої рукавиці. Блін, ну, та я тобі куплю нові. Нащо вони тобі? То вже беушні. Все, візьму тобі новесенькі. Так що дивись, Максику, як працює твій апарат. Е? Б три, рушаємо. Бач, ніякої вібрації, все чотенько. Клац. А ну, раз. Так. Б чотири, а ну. Чуєш, як рівненько робить? Вообще, газку, а ну газку. Е? Вогнем кидає. Оце машина. Та все. Дуже нравиться мені ця техніка. Я вам скажу, була б можливість така, я б тільки класи й купляв. Ну, поки що дивимося, думаємо, поки що до трактора нового ми ще, ще не готові. Вірніше, морально готові, а от фінансово ще треба попрацювати. П'ять корпусів, я думаю, буде працювати. Будемо сьогодні, може, навіть і поїду поорю трошки, попробую, як він в нагрузки йде, чи нічого не помінялось. Хочеться його відчути повністю. Так.
Ігор Бугай пропустив. Ну та що, пропустив, то повернися на початок відео. Ось о, датчик отакий от. Датчик тиску в паливній рейці. Оце він компасірував мозги. Давав збой, він замкнув, просто замкнув. Він давав збой на комп'ютер. У нас е, нестабільний був тиск в паливній рейці. Е, получається як? Е, падало до двохсот вісімдесяти, двохсот п'ятдесяти навіть. А норма, норма роботи цього трактора при чотирьохстах барах. Він тоді робить рівнесенько, красиво, от як зараз. Зараз він робить ідеально. Іменно оцей датчик, блін, давав таку ошибку. І саме цікаво, думали, що коробка десь, думали, там якісь соліноїди, думали, там канали якісь масляні. Повірте, ми все перепровірили в цьому тракторі. І слава Богу, тому що отам є нюанс, там, де акумулятор стоїть, там стоїть релюшка на сімдесят ампер. І та релюшка почала окислятися, і слава Богу, що ми передивились, перемазали, перекрутили заново, все почистили. І це, це то також нюанс. Так що до такої техніки треба дивитися та дивитися. Хоч вона й вважається надійна, імпортна, все безпроблемна, але, але електроніка любить чистоту і любить, щоб було гарне паливо, щоб не було отих шмурдяків усяких з газоліном чи з пічним паливом, як раніше любили на цьому ділі наживатися та заробляти гроші. Пічного половину зальє чи третю часть, зверху соляркою розмішали і все. І виходить солярка дешевша на тридцять процентів. І продають людям. А люди тоді мучаються, то топлівна виходить із ладу, то ще щось, то димить той трактор. Так що отаке от. Тут треба лити тільки гарне якісне пальне, брати в перевірених поставщиків і більше не гратися в лотерею, тому що дуже все дорого. Якщо такий дріб'язковий датчик обійшовся оригінальний в двадцятку, двадцять тисяч гривень, отака дрібниця, то уявляєте, скільки б коштувала заміна форсунок паливної системи? Це просто космос. Можна було б купити майже нового М Т З за ті гроші. Так що так, колеги, більше ніяких, ніяких ігор. Тільки все беремо найкраще. Ну що, трактор працює, вже він трошки прогрівається, треба заправити його до повного і пекти в поле. Прийомистий, все супер. Чуєте, як в кабіні тихо, немає навіть шуму лишнього, все тихесенько. Чим CLAAS кращий, наприклад, від інших тракторів, що в нього дуже комфортна кабіна. А до речі, в Ерідоні є ще такий самий трактор, тільки шістсот двадцятий Аріон. У них взагалі підресорена кабіна. На кожній стійці стоять амортизатори, які дуже змягчують поїздку в тракторі. Так що рекомендую, хто ще не собі не, ну, вибирає трактор, може, або не вибрав, зверніть на це увагу. В Ерідон Техі є така машина на майданчику у селі Войниха, Лубенський район. Траса Київ-Харків. Так, зараз трошки з діапазончиками. Тиц, тиц.
На А два. Проїду трошки вперед. Та ти що, машина зовсім як на світ народилася. І навіть клапана не торохкотять, він робить навіть по-інакшому. Ну, давало збой, замкнув, виходить, він той датчик і давав збой на всю систему, і воно робило некоректно, нерівно, такий звук двигателя вверх-вниз. Та, в общем, біда була. Та ні, ну, якщо порівнювати Масея і цього трактора, то тут він, звісно, не порівнюється. Ця ж машина чуть-чуть інші задачі виконує. І потужність інша, і двигун зовсім другий, і об'єм двигуна. Так що порівнювати не те. Хоча Масей класна техніка, я не спорю. Чудовий апарат. Ми його розглядаємо для себе в господарство. Багато дуже електроніки в класові. Ну це його і сильна сторона з одного боку, тому що можна все продіагностувати комп'ютером. А з другого боку, якщо немає фахівця, то знайти поломку вкрай складно. Хоча він рідко ламається. В нас на двох тисячах мотогодин оце перший випадок, що він отак от нас трошки підвів. І то я думаю, що все ж таки це проблема в пальному. Так що так. Зараз заведу ще раз, запущу його. А ну, як він запускається. А перед цим е, засвічувалась помилка отут, молнія, і стоп. Так, щоб було. Він, він нас попереджав, що є якась, якась похибка. Дивіться, а ну. Чітко, рівно, м'яко. Та ти що? Клас. Клас є клас. Все, супер. Відремонтували. Слава Богу. Це настояще фермерське свято. Коли техніка працює, на душі трошки легше. А як вона поламалася, то, звісно, і спати не хотілося. Думав і думав, що ж воно за причина, що ж воно може бути. Все, спустив. Все чітко. Так що, колеги, пишіть, коментуйте. Може, кому <laughs> отаке треба буде, то дивіться, зверніть увагу і на це. Ще раз маркіровку прочитаю. Фірма Denso японська. Е, марка в нього шістдесят один сорок чотири. От такий от датчик тиску в паливній рейці. Ну що, колеги, будемо рухатися. Так, прочитаю пару коментарів.
Та да, будемо, мабуть, працювати в дві зміни. М Т З це конструкції зайшов, яка причина. Рукавиці викинь в кабіну, да, зараз рукавиці заберу. двадцять тисяч гривень за таку маленьку деталь. Да, Дмитро, да. Мої, твої. А чому він <laughs> відмовив той датчик? То, що солярка погана. Шепче. Так що ж було, а то пропустив. Та розказав, Дмитро стоїть п'ять на заводі, а коли дойде до покупця вже двадцять. Ну, а що ж ти зробиш? Така ціна, так всі хочуть заробляти і жити. Вітаю, але я казав, що датчик рейки. Дякую, дякую. От ми знайшли, що це датчик рейки. рейки. В тебе цей датчик як брелок, а я писав хренове пальне. Да, це точно. Працює як оса. Да, да, працює. Так, Макс, забираю я твої рукавички, <laughs> щоб ти не переживав. І сюди їх паркую, ось сюди. Все, тут у мене цілий офіс на колесах. Так, що ти, батьку, робиш? Заливаєш потихеньку? Ну що, Ванику, їдемо? Так, колеги, всім дякую за перегляд. Дякую, що були активні, що підказували, за коментарі. Будемо вилітати у поле, покажу вам відео, як працює цей апарат. Подивимося його в нагрузки, послухаємо, як він звучить, джондіровський двигун. Шепче. Я думаю, що все буде в порядку. Ну, а що, техніка є техніка, залізо будь-яке ламається, тому е, не без цього. Так що показую все, як є, наяву. Всім дякую, всім гарного вечора, спокійного. Все буде Україна. До зустрічі.